З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Бджілки-трудівники сільгосппрацівників Шосткинщини привітали з професійним святом. Як вчасно розпізнати підступний цукровий діабет. Аграріїв Шосткинщини привітали зі святом працівників сільського господарства. Воно відзначається щорічно в третю неділю листопада. Вшанували працю робітників матінки землі короваєм, піснями, танцями, віршами та подарунками. Нагородили кращих працівників сільського господарства та тих, хто в свій час своєї праці зробив вагомий внесок у розвиток галузі. Детальніше у нашому наступному сюжеті. На святі аграріїв Шосткинщини зібралися цілі покоління працівників сільськогосподарської галузі. Ті, що працюють на благо міста та району, та ті, які вже вийшли на заслужений відпочинок. За словами голови Шосткинської районної державної адміністрації Анатолія Молошного, наш район має величезний потенціал в Сумській області. Він стоїть в одному ряду з південними районами Сумщини за рівнем збирання зернових культур. А дякувати за це потрібно їм, працівникам аграрного сектору, наголосив Анатолій Петрович.
Я хочу з нагоди свята всіх вас, перш за все, привітати з цим святом. По-друге, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, величезних врожаїв, щедрих і багатих комор, в яких зібране вже зберігається, розвитку тваринницької галузі, переробної.
Лунали привітання і від Альони Шульги, помічника-консультанта народного депутата України Ігоря Молотка. Пані Шульга відзначила неоцінений вклад в життя суспільства кожного, хто пов'язав своє життя з працею на землі.
Именно благодаря этим людям мы можем пить молоко, кушать мясо, овощи, фрукты. Мы в какой-то мере обязаны вам жизнью. Низкий вам поклон.
Щирі слова привітання та подяки від міського голови Миколи Ноги передала керуюча справами виконкому Олена Кравченко.
Ми вдячні вам за вашу справу. Так тримати, хай буде багатство в ваших сім'ях, душах, на підприємствах, хай розвивається наша Шосткинщина.
Святкова програма виявилася різноманітною. Заспівали не одну пісню і станцювали не один танок. А люди, що не один десяток років віддали сільському господарству, отримали квіти та грамоту як відзнаку за віддану і кропітку працю. Вихованці дитячого садка селища міського типу Вороніж стали найменшими учасниками заходу. Малеча весело танцювала та навіть підготувала віршики, присвячені їм, нашим трудівникам.
Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай твої очі сміються Очі, не хмуряться брові.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в світі налічувалося близько тридцяти мільйонів хворих на цукровий діабет. У дві тисячі сьомому році їх кількість зросла до ста шістдесяти мільйонів чоловік. Дуже важливо не лише правильно лікувати діабет, але й своєчасно його виявити, говорять лікарі. І чим раніше буде розпочата терапія, тим нижчий ризик прихованого розвитку ускладнень, що іноді призводить до інвалідності, а то й до смерті. У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, який відзначається чотирнадцятого листопада, ми зустрілися з шосткинськими медиками.
Сьогодні на цукровий діабет страждає вісімдесят відсотків від загальної кількості людей з ендокринною патологією, які проходять лікування у Шосткинській центральній районній лікарні, зазначає лікар-ендокринолог Сергій Мажуга. У місті і районі за підсумками останніх дев'яти місяців число хворих на цю недугу склало більше двох з половиною тисяч чоловік.
С каждым годом количество больных сахарным диабетом увеличивается и увеличивается, так сказать, большими темпами. Очень много э, людей, э, у которых есть сахарный диабет, которые не диагностированы. То есть это та легкая форма сахарного диабета, которая протекает бессимптомно, без различных симптомов и выявляется совершенно случайно, когда человек обследуется по поводу другого заболевания.
На період дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років в Україні працює державна програма «Цукровий діабет». У дві тисячі дванадцятому році вона була прийнята на місцевих рівнях. Втім, через недофінансування медичної галузі таблетки та глюкометри безкоштовно пацієнти отримати не можуть, зазначає лікар-ендокринолог.
Препараты инсулина получаются бесплатно. В настоящее время их достаточное количество любых видов инсулина, в том числе и импортных, и аналогов инсулина. Таблетированные препараты, к сожалению, бесплатно получают только те лица, которые имеют льготы. То есть это чернобыльцы, участники войны, многодетные там семьи.
Є думка, що зі збільшенням віку вірогідність захворювання на діабет значно підвищується. Проте з кожним роком ця недуга серед шосткинців молодшає, повідомляє пан Мажуга.
Детей у нас на, наш, на учете у детского эндокринолога детской больницы девять человек всего. Раньше их было мало, три-четыре было, но теперь с каждым годом все больше и больше. А в основном, в основном, вот, например, тот юношеский диабет, который первый тип диабета, чисто инсулинозависимый диабет, ну, человек сто тринадцать — сто четырнадцать, не больше. А основная подавляющая масса больных сахарным диабетом – это люди после тридцати, после сорока лет. И много диабета не выявленного.
У тому, що діабет не шкодує нікого, переконалися пацієнтки терапевтичного відділення Олена Сергіївна та Тамара Вікторівна. Про свою хворобу жінки дізналися лише тоді, коли її симптоми почали негативно позначатися на їхньому самопочутті. А тепер вони змушені регулярно робити ін'єкції інсуліну та проходити лікування на стаціонарі.
Полтора года назад у меня был десять и пять. Я никуда не обратилась, ничего я не пила, ничего не делала. А вот эту неделю назад случайно. Сушит, не неделю, а уже с лета. Сушит, сушит сильно во рту.
О, ну, потом пошла, сдала, оказалось восемнадцать. Нужно обращаться вовремя. Почувствовали что-то неладное и идти обращаться к врачу.
Вилікувати діабет, на жаль, неможливо, а ось запобігти йому можна, стверджує Сергій Мажуга. Найчастіше в профілактиці цієї хвороби перше місце надають правильній системі харчування і підтримці в організмі здорового водного балансу. Регулярні фізичне навантаження і уникнення стресів також допоможуть попереджувати виникнення цукрового діабету, вважає лікар.
Я призываю всех людей, которые заболели сахарным диабетом, четко выполнять назначение врача, четко выполнять э, ди-, ди-, э, диету, и с-, и с-, выполнять то, что предписан врач по поводу диеты, сахароснижающих препаратов. Если кто больной на инсулине, значит, постоянно контролировать глюкозу крови, <clears throat> выполнять режим питания, потому что больные, которые получают инсулин, должны четко соблюдать режим питания.
Чи підготувала погода свої сюрпризи жителям міста в останній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. п'ятнадцятого листопада в Шостці очікується мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура повітря становитиме чотири-шість градусів тепла. Вночі показники знизяться до плюс двох – одного морозу. Вітер північний три-чотири метри за секунду. Далі наш ефір продовжить програма «Актуальна камера», в якій гості студії обговорюватимуть питання, де бути Україні в Європейському Союзі чи в Митному Союзі. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Бебештин. До наступних ефірів. На все добре.